У суботу у Сумах грали у футбол у матчі з першої Б-ліги. Зустрілись аграрник «Авангард» з Білопілля та футбольний клуб «Кролевець». Команди відкривали групу А у чемпіонаті області з футболу серед команд першої ліги сезону дві тисячі двадцять два. На перерву команди пішли за нічийним рахунком. У компенсований час першого тайму на гол футболіста Кролевця Артема Безверхого аграрник «Авангард» відповів влучним ударом Дмитра Бехти. Після відпочинку за перші п'ять хвилин другого тайму команда з Білопілля забила двічі. Відзначились Олег Червонцев та Дмитро Бехта. Наприкінці гри м'яч побував у воротах футбольного клубу «Кролевець» від свого ж гравця. У підсумку чотири один перемога футбольного клубу «Аграрник «Авангард». Тренери команд Сергій Щасливий та Ігор Луценко гру прокоментували так.
Була бойова гра, але суперник сильніший в плані тренувального процесу, напевно. Плани дограти чемпіонат, щоб вболівальник приходив на трибуни, дивився, не залежить від результату.
Результатом задоволені, рахунок на табло, здобули важливі три очки. Незадоволений десь першим таймом, не скільки самим малюнком гри, а скільки тим, що десь була якась розслабленість. Саме тому, напевно, і пропустили перший м'яч, але я вдячний хлопцям, вони зібралися і показали ту гру, яку і я від них чекав, яку вони можуть показувати.
Після першого туру аграрник «Авангарда» йде на першому місці у групі А. Нижче розташувались Явір з Краснопілля та футбольний клуб «Кролевець». У групі Б першої ліги чемпіонату області «Колос» з Василівки приймав футбольний клуб «Дружба». В основний час матчу команди розписали нічию чотири чотири, а у серії післяматчевих пенальті перемогу у матчі святкував «Колос» чотири три. У турнірній таблиці лідирує «Дружба». «Колос» з Василівки йде на другому місці, «Сейм» з Куськів на третьому. Олександр Качанов. Новини на Суспільному. Суми.